Як то кажуть, сапожник без сапог. Допродавався саджанців, що собі не вистачило. Прийшлося дозамовляти. Замовив, знайшов людину, на якої було ще Азії дуже багато. Замовив собі Азії. 2 дні їхало. Ну, в принципі, ну, листочки я ніколи не звертаю сильної уваги на листочки. Корінь хороший. Не сильно просохло, ще живе. Зараз поставимо під туман, трошки воскресим і будемо садити. Тут 3000 штук має бути. В принципі, саджанці нічого так. По листю бачу, що все-таки, ну, схоже на Азію. А весною побачимо. Так, позаносив у свій розсадник під тумани з такими розпилювачі. Пролив трошки так туманчиком, тому що і шланга дать, побивається корінь. Ну, що сказати. В принципі, я, як сказати, задоволений. Корінь є, він ще живий, білий, земля не попсихала сильно, листя небагато, але ж я кажу, є трошки хвороб. Ну, це із коли багато, тим паче Азія, ну, вона завжди хворіє сильно. Якщо подивитися, от, наприклад, ну тут трохи світліше, ніж у мене Азія, але ж теж залежить від умов і все інше. Тобто взяти клері, ось у мене, да? Темно-зелене, листя гарне, це те, що укоріняється ще, да? Зараз по порівнянні. Майже ніде не цяточок не хворіє. Зараз перейдемо на мою Азію і трішки подивитися. Ось дивіться, ось листок. Жовтіє, хворіє, тяжко йому, тут починає пропадати. Ось появляються такі п'ятна. Ось такі самі хвороби, як і на тій розсаді. Тобто це Азія до цього слабенька. Якось так. Тому, якщо там трохи є ось таких цяток, це коли багато вологи, воно починає так хворіти. Ну, це відривається, цей листок, він вже не працюючий, все одно. Але як молоді листочки, є п'ятнистості трішки, але все це працюється фунгіцидами. Мені це не страшно. Мені головне, щоб саджанець був живий. Наприклад, ось знайшов Вроді листя є, серединка є, але тут корінь вже почав місцями відмирати. Це він, коли стояв в касеті, трошки підсихав, і оце вже мертвий корінь. Але тут є і біленькі, воно ось з другої сторони, біленьке, живе. Мені головне, щоб були живі саджанці. А те якісь плями, там хвороби, то все виправимо. І ось такий спосіб пересилки, тому що якщо б мені 3000 відправляли в касетах, то це б я прийшлося б, напевно, якусь п'ятитонника всього орендувати, <clears throat> щоб мені довезли гарно в касетах. А так добре поскладали. Ось такий спосіб, якщо багато саджанців, можна ось так складати. Вони не мнуться. Мені навіть це більш подобається, чим касета до касети книжкою складають. Він собі тихенько лежить у цьому, листя отак не перегинаються, в рядочок все зложене красиво.
Так що, поки посилкою задоволений. Побачимо, як буде рости. І найголовніше, побачимо урожай на наступний рік. Це буде найголовніший показник, що я купив. <laughs> Ну, ягода виросте, не помідори виростуть, виросте ягода. Яка ягода, побачимо. Добре. Кому сподобалось, ставимо лайки. Підписочку не забуваємо. Чекаємо на нові відосики.